Так, друзі, я вас відразу попереджаю, тому що від цих порад будуть побочні ефекти. Весь світ захоче вас, а не ви його. Буде все відразу до вас притягуватись, тому що ваша енергетика почне просто манити. Якщо вам таке подобається, то ми продовжуємо. Всім привіт! Мене звати Юля JULIIAPA, я автор духовної гри JuFlow Game. Це мій проєкт по медитаціям, по самопізнанню. І сьогодні вирішила записати для вас відео, як стати людиною з BIG ENERGY, тобто сильною енергетикою, сильною аурою, на яке злітається все, яка манить, на яку все притягується найкраще. Саме від такої людини дійсно всі стають в захваті, з такою людиною хочуть дружити, спілкуватися, а вам, в свою чергу, вже стає все одно. Ну, давайте починати. Іноді буває таке, що ти бачиш людину, яка вдягнена звичайно, без ніяких оцих трендів, фешн, штучок, і щось то клює, щось манить і хочеться на неї дивитись. І виходить, що насправді не все у нас ховається в нашій фізичній красі і там у вашому зовнішньому вигляді. Да, цей момент теж важливий, але не настільки, як люди звикли цьому приділяти свою увагу. І скільки є дійсно дівчат, там працюють над своєю зовнішністю, але все одно щось їм не так, і вони себе почувають як не в своїй тарілці. Тому що діло тут у нас не лише у зовнішності. Перше, що потрібно зробити, це змістити свій фокус уваги на себе. Тобто не фокусуватися на інших людях, не фокусуватися на своїх друзях і думати, хто що про вас думає. Всю свою енергію, весь свій ресурс направити на себе і почати працювати зі своїми блоками, зцілювати свої якісь переконання, установки, страхи, працювати над ними, медитувати регулярно. Я навіть вам раджу свою медитацію на нову версію себе, вона дійсно дуже круто програмує вашу підсвідомість на позитивні установки і прибирає ті всі негативні, які вам не будуть нести ніякого блага. Тому що коли ви фокусуєтесь на інших, а хто як подумає, як я виглядаю, а як мені спілкуватися з цією людиною? Людина, ваш співрозмовник, він це відчуває, він відразу буде від вас відгороджуватись, тому що він зрозуміє, що щось людина чи то під мене хоче підлаштуватися, чи я не хочу з нею спілкуватися. А коли ви сфокусовані на собі, там, на своїй творчості, так само ви працюєте, йдете там, проходите зцілюючі сесії, працюєте над своїм внутрішнім станом, можна самостійно, можна звертатись до спеціаліста, що відбувається з вашою енергією. Коли зцілюються блоки, енергія ваша стає легкою. Ось цей весь багаж, всі ці блоки зникають, і ваша аура автоматично починає сяяти. Тобто це означає, ви піднімаєтесь по вібраціям. А важливо бути саме на високих вібраціях. От дійсно, коли ви будете відчувати тотальну любов, знаєте, свого сердечка, відчувати, як лється ця любов, вам не важливо навіть, як ви виглядаєте, куди ви там пішли, і що там у вас, я не знаю, з волоссям так укладка лежить не так. От просто внутрішнє відчуття вас легкості, впевненості в собі, да, воно зароджується лише всередині.
І все. Ви відразу на високих вібраціях, і це починає манити. Щоб піднятися на високі вібрації, говорю, потрібно працювати над своїми блоками, установками, переконаннями, зцілювати, робити ті речі, які вас наповнять, і фокус уваги змістити на себе. А навіть раджу так створити для себе ранкову вечірню рутину. Що ви робите зранку, коли ви прокидаєтеся? Берете телефон до рук, замість того, щоб брати телефон до рук, створіть краще, знаєте, поставте на заставку відразу там афірмації, поставте на заставку заряджені мої енергетичні <laughs> шпалери є в Телеграмі, вони дійсно дуже круто теж і перепрограмовують свідомість, і змінюють ваш фокус уваги, енергетично на вас впливають, але якщо ви зранку першим ділом, застрягаєте в телефоні і там сидите, не знаю, допоки вам потрібно йти до роботи, ви робите дії одні і ті ж, які нічого не змінять і по вібраціям вас не піднімуть. Тому зранку, що там, не знаю, б'юті процедурки, насолоджуйтесь, включайте кайфову музичку, робіть масаж обличчя. Це не так багато часу. Ви більше часу витрачаєте на те, щоб посидіти в телефоні, поклацати, подивитись новини, передивитись сторіс, там, що змінилося, як, хоча за ніч нічого не змінилося, я вам так скажу. Ну нічого гісінько. Ви можете про цю новину дізнатися пізніше, і ввечері, і ви від цього, знаєте, з вами нічого не станеться, з вашим життям. Навіть якщо ви не прочитаєте повідомлення там вашого друга, нічого не станеться <laughs> всього за там пару годин, бо ніч вона насправді теж швидко проходить. Тому створіть дійсно свою офігенну ранкову рутину, яка вас буде наповнювати. Що роблю я? Я прокидаюся десь о 7:30 ранку, йду умиваюся. У мене там водні мої процедури, всякі масочки наношу, роблю обов'язково масаж. Зранку роблю йогу, пілатес. І я вам так скажу, у мене це все займає десь до години часу. Тому що я, знаєте, сфокусована на собі. Я не сфокусована на тому, ой, блін, скільки мені потрібно всього ще зробити. Моє тіло відразу проходить в тонус, розум проходить в тонус, душа проходить в тонус, все проходить в баланс. Роблю ще пару там своїх письмових практик, я не буду сильно на цьому зупинятися, але просто влаштувала для себе таку рутину, яка мене дуже наповнює, від якої я отримую заряд, а коли ми наповнені, зрозумійте, ви автоматично на високих вібраціях, навіть якщо у вас якийсь там блок не пропрацьований наче. В цьому якраз є величезний плюс. І після ранкової рутини ви приступаєте вже до своєї основної роботи, і найкрутіше те, що ваш фокус уваги і ваші думки, вони будуть стабільні, вони не будуть розбігатися просто по, я не знаю, у вас в голові, з'являтися хаос з думок, тому що ви зранку приділили час собі, ви себе наповнили, ви піднялися по енергії, по вібраціям. І це звичайні банальні речі. І ви про це знаєте, але ви чогось цього не робите. Або вам там здається, що воно не спрацює. Скільки разів ви це робили? Це нові звички, я вам так скажу. Нові звички, але які переісполняють вас енергію. Тому, будь ласка, приділяйте час собі. А так само ввечері, да, там за годину до сну, б'юті-процедурки, включили якусь кайфову релакс-музику, зробили вечірню йогу. І ваш ранок тоді розпочнеться більш спокійно. От що означає перенести фокус уваги на себе, а не думати, хто що про вас там подумає. Друге. Fake it till you make it. Чули таку фразу? Прикинься, поки це не стало реальністю. Це у нас йде блок про блок. <laughs> У нас, значить, знаєте, урок. Блок про впевненість. Як стати впевненим в собі, що потрібно зробити? А як я зроблю гроші, багато грошей, я стану впевненим в собі, як буде в мене стосунки, стосунки мрії, чоловік мрії, я буду впевнена в собі, як вилікую акне, я буду впевнена в собі, як схудну, я буду впевнена в собі. І ви не станете впевненим в собі, поки ви будете так думати, скільки грошей у вас не буде на рахунку, які стосунки у вас не будуть і де ви не жили. Тому що впевненість в собі, вона залежить від вашого внутрішнього стану. Від вас, тобто вона складена всередині. Раджу вам кожен ранок проговорювати афірмації на впевненість в собі. Можете просто в Пінтересті вписати, вбити, поставити собі на заставку. Кожен ранок перед дзеркалом проговорювати. Це дійсно працює, це вже практиці, не знаю, скільки там років існує, але іноді, коли у мене не вистачає якоїсь впевненості, я не відчуваю самоцінності, я собі ввожу в рутину ранково проговорювати афірмації. Кожен ранок це виділяю, там проговорюю і дійсно розумію, як це впливає на мій мозок, на мій стан, і програмую таким чином свій мозок, перепрограмовую нейронні зв'язки, щоб вони дійсно працювали на мене, і ми з мозком дружили, да? А не так, щоб він мені там всякі негативні програмки втілював в життя. Тому як подружитись з вашим мозком, спробуйте, почніть з афірмації. Це дуже просто, це всього там пару хвилин в день виділити, але настільки вам додасть от цієї confidence. Чому я говорю як американка, не знаю. Далі, перестаньте прив'язуватися до людей. Наприклад, ви з кимось познайомились і все, ви вважаєте, що це ваша людина, ви будете боятись, да, що вона піде з вашого життя, ні в якому разі цього не робіть, тому що ви будете себе дійсно нещасливо почувати, бо нам в цьому житті нічого не дано. Нічого в цьому житті не є нашим, окрім нашої енергії, нашого тіла. Да? Все інше це просто зовнішні фактори, вони будуть змінюватися, час де змінюється не завжди оточення, люди, партнер, друзі. Тобто, якщо ви зараз в стосунках, то не прив'язуйтесь так само до свого партнера, тому що ви дві особистості, у вас двоє є своє життя, окрім вашого спільного. І ви маєте розуміти, що він може у вас бути там не на все життя, але прийде щось нове, щось нове. Да? Воно життя, воно настільки непредсказуєме, завжди вам дасть щось неймовірне. Але коли ви перестаєте прив'язуватись і вважати як когось щось вашим, вам стає настільки легко і щасливо жити, І ці речі, до речі, так і не уйдуть, не підуть з вашого життя, чим ви будете там за них триматися і контролювати. Розслабтесь. Дійсно, і зрозумійте, що те, що є вашим, воно ніколи не піде з вашого життя. Якщо вас звільнили з роботи, якщо у вас закінчилися стосунки, прийде нове, це означає, що щось буде краще для вас. Відпускайте дуже легко і розумійте, що ваше це є ваша енергія, ваше тіло, і всі блага цього світу, вони насправді до вас прийдуть, вони прийдуть на вашу енергію, все підрівняється під вашу енергію, за вами слідкують ваші ангели, ваші духовні наставники, тому за це взагалі не переживайте. І ще раз скажу, да, нагадаю, ми енергетичні істоти. Ми відчуваємо, коли до нас хтось прив'язується і хоче, я не знаю, тримається за нас. Ми від таких людей відсторожуємося. У мене таке було, коли людина до мене прив'язалася, і я це відразу відчула, і що я почала ігнорити, заблокувала, перестала взагалі з цією людиною спілкуватися. Розумієте? От тому просто відпускайте, насолоджуйтесь цим життям, смакуйте його, і всі люди, які вас оточують, вони захочуть смакувати його з вами, тому що ви вільні, ви ні за кого не тримаєтеся, за вас ніхто не тримається, а з вільними хочеться от жити це життя. Ті, які вільно відносяться до нього. Далі, ще одна дуже велика big помилка, яка дійсно ставить вам величезний блок до того, щоб розширити свою ауру, енергію, це навчати інших і намагатися навколо всіх змінити. Тут ви різко почали роботу над собою і хочете всім да навколо допомогти. Чесно скажу, якщо людина не попросить вашої допомоги, а ви будете хотіти щось їй там новенького розказати, це ні до чого не приведе хорошого, лише до того, що ви втратите свою енергію і ресурси після спілкування з цією людиною, у вас дійсно буде таке почуття, що я там нікому не потрібен, нікому не потрібні мої знання, моя енергія, тому що ви її витратили на те, що насправді не було потрібним. Да? Як то кажуть, не будіть людину, поки вона спить, поки вона не попросить, будь ласка, не потрібно її повчати. Якщо вона до вас прийде, ви відчуєте імпульс, порив, що да, ви хочете їй допомогти, вона скаже, будь ласка, допоможи мені, розкажи, як ти там це зробив, то приймайте. То приймайте, то там допомагайте, якщо ви це відчуваєте. Але намагатися всіх там врятувати, змінити вас, на жаль, це не вийде. <laughs> Вам би, знаєте, допомогти самій собі змінитися, покращити своє життя. Не завжди ж, да, виходить відразу. Тому ще раз фокус уваги на собі і не навчаємо людей. Тоді аура ваша буде, знаєте, зберігатись в такій силі, потужності. І останній пункт. Починайте з того, що у вас вже є. Тобто ви бачите в собі якусь певну проблему, наприклад, так волосся. Наприклад, це акне, вам потрібно вилікувати акне, зверніться до дерматолога. Наприклад, ви почуваєте себе внутрішньо погано, підіть в духовний розвиток, зверніться до провідника, сходіть на сесію. Відчуваєте, що з волоссям щось не так, потрібно там, я не знаю, покращити стан. Те ж саме, зверніться до лікаря, тобто не потрібно бігти там кудись супер далеко, намагатись зробити тих речей, про які ви не знаєте, ви там щось собі в голові намудрили з простого, розумієте, да, те ж саме з тілом, хочете покращити своє здоров'я, впровадьте спорт, сходіть на йогу, хочете більше спілкування з людьми, запишіться в гурток, ходіть на заходи, відслідковуйте це, що вам подобається. Якщо вам подобається, я не знаю, англійська, запишіться там, де люди займаються англійською, ходіть на ці уроки. Тобто все дуже просто. Починаємо з простих базових речей. А ні, є ще один останній пункт, вже такий більш духовний, езотеричний. А що мені капець як допомогло, навіть згадую ситуацію, коли я дійсно відчула різницю, як моя аура засяяла, куди б я не пішла, дійсно були погляди. Значить, я приїхала на одну таку конференцію, проходила навчання і почувала себе не дуже. О, дійсно, і не впевнено, там ще, до речі, такий не дуже красивий інцидент стався. І я пам'ятаю, що я тоді відійшла на пару хвилин, щоб себе налаштувати. Я вже займалася медитаціями, духовним розвитком і попрацювала зі своєю енергетикою, зі своїми чакрами та тонкими тілами. Тобто наша енергетика, вона складається з чакр, з 7 чакр і з тонких тіл. Якщо хочете, можу вам, до речі, детальніше відео про це записати, що за чакри, як з ними працювати. Дайте знати в коментарях. І коли я дійсно їх от так очистила, привела в порядок, коли я пропустила, <laughs> так би мовити, поток енергії, наче, знаєте, от уявила, ви можете так само уявляти, що ви починаєте сяяти, як маяк, ваша аура починає настільки просто випромінювати світло, що все на неї починає злітатися. Але ви це робите суто для себе, не для того, щоб до вас щось злетілося, щоб ви себе добре почували, тому що коли ви почуваєте себе таким бік великим, могутнім, то все і до вас починає приходити. І я оце перезавантажилась буквально за 5-10 хвилин, виходжу в цей соціум і все. Тупо, я не знаю, оточення, люди, які там були на цій конференції, до мене підходять знайомитись, фотографуватись, там, давай зроблю тобі контент, давай цей, <laughs> поспілкуємося. І я думаю, а я нічого не роблю для цього. Я просто є. Розумієте? Я там не підходжу, давай познайомимося. Бо я, знаєте, такий тип людей, іноді мені не хочеться говорити, іноді мені не хочеться там, я можу робити це через силу. А іноді в мене з'являється імпульс, що да, я підійду, поговорю з людиною, а в той момент в мене його не було. І люди просто підходили до мене самостійно. Тупо через те, що я привела свою енергетику, ауру в порядок. Вот. Отак буде сяяти ваша аура після примінення цих порад. У мене просто телефончик чомусь не дожив до кінця цього відео. Але, в принципі, на цьому все, що я вам хотіла сказати. Обов'язково підписуйтесь на мій Instagram, там більше про духовність, про те, як розкрити свій потенціал, як розкрити свою суперсилу, керуватися нею, покращувати своє життя і просто жити в кайф, тому що це можливо. Буду вас дуже там рада бачити. І дуже вам дякую за перегляд. Думками всіх обійняла. Па-па!